Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас з Воскресним днем та всіх також вітаю з Днем Небесного Покровителя, тому що сьогодні церква святкує, шанує День пам'ять усіх святих. Тобто кожен з нас має небесного покровителя, ім'я якого носить. І сьогодні церква, окрім тих днів, які встановлені окремо кожному святому шанування, сьогодні всіх шануємо. Тому з Днем Небесного Покровителя, або ще, як кажуть, з Днем Ангела. А, що ж, лише тільки добрався до телефону, тому <laughs> тільки зараз я зміг до вас вийти в ефір для того, щоб хоч трішки ми почитали сьогодні, розпочали двадцять першу главу. Фрагмент буде невеликий. Вчора теж не було можливості, а вірніше сил уже вийти <laughs> в ефір, тому вчора у нас був пробіл невеличкий. Що ж, в апостольських настановах ми сьогодні читаємо, розпочинаємо двадцять першу главу. Отже, апостол Павло, як ми знаємо, як ми бачимо, нагадаю трішки з попередніх глав, він прямує, по суті, подорожуючи Елладою, там, цей, Македонією, крокує, там, подорожує, то пливе, то, то йде. І в нього шлях до Єрусалиму. Правда, він не прямий, він йде такими е, кругами, тому що хоче чим більше громад відвідати, е, відвідати більше церков в тих чи інших місцях, особливо там, де він уже, ну, якраз і започаткував ці церкви, щоб укріпити, настановити е, ну, в вірі, повторно якби їх відвідати. Окрім Ефеса. В Ефесі він настільки довго був, що розумів, що по, по дорозі він зупинився не в Ефесі, а в Мілеті, поблизу, за сорок п'ять кілометрів від Ефесу, аби не затримуватись в Ефесі, тому що його там могли вговорити. А в нього була все ж таки ціль на П'ятидесятницю бути в Єрусалимі. І от, от апостол Павло в Мілеті, будучи, це портове місто, припливши туди, покликав пресвітерів з Ефесу, з ними поговорив, ну, якби була промова, така певні настанови. І двадцять перша глава продовжує. Тобто всі, з ким він спілкувався, там плакали, тому що він сказав, що, можливо, вже ніколи вони його не побачать. Не, що бачимось ми востаннє, десь розуміння апостола Павла було, передчуття, можливо, Дух Святий відкрив, що він іде в Єрусалим не просто так, а вже якби очікуючи, ну, таку зміну своєї долі. І, в принципі, в двадцять першій главі розкривається це все, ці всі очіку-, ну, очікування, бо тут не стільки очікування, скільки, е, ну, якби, Те, що він відчував, передчував, воно мало своє, ну, в двадцять першій главі підкріпилося тим деякими подіями. От, і ми бачимо, що коли от з ним прощалися, просто люди плакали, тому що ну, якби плакали через не те, не тому, що він їх залишає, а тому що вони його більше ніколи не побачать. І читаємо. Коли ж ми, розлучившись, пише апостол Лука, бачите, він з апостолом Павлом подорожує, каже ми. Коли ж ми, розлучившись із ними, тобто християнами Мілету і тими християнами-пресвітерами, які прийшли з Ефесу, ну і, і ті, хто з ними прийшли, розлучившись із ними, відпливли одразу, прийшли до Кóсу другого дня в Рóдос. Кос і Рóдос – острови в Егейському морі. От. Рóдос – це, напевно, саме те місто, де був колись стояв Колос Родоський, одне з ну, таких античних семи, чуді... семи чудес світу. От. Другого дня в Рóдос, а звідти в Пáтар. Порт, <coughs> порт у Лікії на південному узбережжі Малої Азії. Тобто, по суті, апостол Павло на кораблі е, по, ну, подорожує в сторону Єрусалима по Середземному морю і е, подорожує, якби так, знаєте, з гавані в гавань, з порта в порт. От. І знайшовши корабель, що прямував до Фінікії, зійшли на нього і відпливли. Коли показався Кіпр, ми, залишивши його ліворуч, попливли до Сирії та причалили в Тирі, бо тут треба було розвантажити корабель. Тир – це теж портове місто, велич, величезний портовий, ну, портова така інфраструктура і торгов, торгове місто на ті часи. Та й зараз він, Тир, який знаходиться в Лівані, це те саме місто, тобто воно досі існує. От. Е, от, причалили в Тирі, бо тут треба було розвантажити корабель. Не було таких, знаєте, круїзних або е, круїзних лайнерів або пасажирських. Це все було грузові кораблі, які, на яких можна було е, подорожуючим теж якби на цей корабель сісти, заплатити гроші і подорожувати. Е, <laughs> ну, якби, залеж... Але подорож залежала від того, куди кораблю треба було, де вантаж загрузити, розгрузити. І, знайшовши учнів, пробули там сім днів. Вони, натхнені духом, говорили Павлові, щоб він не йшов до Єрусалима. От два моменти. Е, Учні, по суті, вже практично всюди, де... у всіх містах практично. Де не, де не велика громада, невелика, але учні є. Ну, так як Тир велике місто, то, скоріше за все, там була і громада вже більш чисельна. От, і другий момент, натхнені духом говорили Павлові, щоб він не йшов до Єрусалиму. Тобто, ми бачимо взагалі в ранній церкві Дух Святий дуже, ну, відігравав дуже велику роль і часто зустрічалось це явище, що Дух Святий там утримав Павла не йти туди, сказав Павлові йти сюди, там, і не тільки з Павлом це пов'язано. І от ми бачимо, що християни, ну, взагалі Дух Святий е, християнам через пророцтво, через розуміння, що має відбутися, ну, якби відкривав, е, ну, в чомусь відкривав майбутнє, або розуміння того, що відбувається і до чого все йде. І от християни, тут, знаєте, не треба плутати. Одне діло Дух Святий утримує апостола Павла і не йти, а друге відкрив іншим, що має статися, і вони, знаючи це, кажуть апостолу Павлу, не йди, бо ми знаємо, що тобі там буде, ну, погано. Якби не йди до Єрусалиму, ми якби відчуваємо, що там буде погано тобі, і там є небезпека. Тобто це не є, ну, якби повертаюся це до того, що це не є застереженням Духа Святого. Ні, це є розум у людей. Дух Святий відкрив їм, а от вони от по-людському апостолу Павлу кажуть, може не підеш, там, там буде погано. От. А, і коли ми перебули ці дні, тобто сім днів, то вийшли і пішли у нас усі, а, то вийшли і пішли. Поки кораб, корабель сім днів розгружався, загружався, тобто був час. А, то так, вийшли і пішли, і нас усі проводжали з жінками і дітьми, аж, і дітьми аж за місто, а на березі, ставши на коліна, помолились. І, попрощавшись із ними, ми зійшли на корабель, а вони повернулися до себе. Знову ми бачимо, як в Мілеті всі плачуть і прощаються з апостолом Павлом. Так тут теж повиходили не тільки там, ну, якби і сім'ями, по суті, повиходили, щоб попрощатися з апостолом Павлом. І ми бачимо ще один момент. Неодноразово, коли якась є небезпека, що християни в першу чергу роблять? Моляться. Це було, як коли апостола Павла, апостола Петра схопили, і перший раз, і другий, і коли там, здається, Стефана архідіакона теж така, те саме було. Тобто християни моляться, як тільки якісь, ну, є небезпеки. Ну, це якби нам, е, ну, така, знаєте, нагадування і взірець для того, що треба робити, коли ми не знаємо, що робити. Коли нас е, оточують небезпеки або випробовування, і взагалі, ну, що б не сталося, бо ми бачимо, християни першою справою моляться. І не, і не вперше зустрічаються, що моляться ще й колінопреклонно. Це вже теж десь ми недавно читали, в минулій главі, здається. А, так, правильно, коли в Мілеті апостола Павла проводжали, сказавши це, він став на коліна свої та з усіма ними помолився. Тобто перед його, під час його прощання всі стали на коліна і молилися. Павло став, інші. І тут те ж саме, люди прощаються і стають на коліна і моляться. Якби перший момент, молитва спільна, будь-що б не відбувалося, вона супро... молитва є супроводжуючим явищем або супроводжуючою справою, а по-друге, ще й колінопреклонна молитва.
Ми ж, завершивши плавання, з Тиру прибули до Птолемаїди, це за шістдесят чотири кілометри від Тиру, де, привітавши братів, тобто і там християни є, пробули в них один день. А наступного дня Павло і ми, що були з ним, вийшовши, прийшли до Кесарії і, увійшовши в дім Філіпа, благовісника, одного з семи дияконів, залишились у нього. У нього було чотири дочки, дівиці, які пророкували. Саме той Філіп, про якого ми читали в книзі Діянь раніше, що він хрестив євнуха одної з цариць, ну, тобто вельможу ефіопської цариці. <coughs> І от він якраз проживав в Кесарії, і Павло його відвідав. І були... І знов ми бачимо, що дочки, які пророкували. Пророк... Взагалі пророкування, воно дійсно супроводжувалося, як це був як дар Духа Святого, але з іншої сторони, в ранній церкві це було вже прямо як посада. Ну, не посада, ну, ну певне, певний вид служіння, обов'язковий вид, який має бути присутній в християнській громаді. Тобто пророц, про, пророки були як чоловіки, так і жінки, тобто нема, не було різниці. І це було, ну, таким характерним явищем в ранній церкві, яке, ну, розповсюдженим. Це зараз у нас якби такого розуміння і немає. І пророцтво це не завжди, як у нас пророкувати, це інколи тлумачиться, як там, ну, такою світською мовою, ясновідіння, а от, або наперед бачення, які будуть події. Не обов'язково пророки, вони були, ну вони, їм Господь міг від... що в старозавітні, що, скоріше за все, і новозавітні. Ну, насправді, важко уявити, ну, тобто пояснити і зрозуміти, яке це служіння було в ранній церкві. Але якщо все ж таки таких людей називали пророками, а традиція була ще вітхозавітна, то пророк – це не тільки той, кому відкривав Господь майбутнє, а той, хто взагалі Господь давав, відкривав, привідкривав певні знання, ну, знання чогось. І пророки, вони були звісниками, з однієї сторони, волі Божої, а з іншої і закону, тобто такими викривачами. Тобто, якщо людина, громада грішила, чи християнин грішив, пророк міг вказати, ти грішиш. Йому Господь відкривав, покладав, поклав, клав на серце, що ти маєш викрити цих людей, щоб вони виправилися в гріху. Ми бачимо навіть тих же пророків ветхозавітних, які ходили і викривали народ ізраїльський, царів, викривали, що от вони грішать, і що за їхні гріхи буде таке-то покарання. Господь відкривав пророку розуміння того, що таке нечестиве життя приведе до загибелі цілого народу, або там, ну, поневолення і тому подібне, до руйнування Єрусалиму, до зникнення десяти колін Ізраїлевих і тому подібне. Тобто це були попередження. Якщо б люди розкаялися, це не означає, що пророк знав, що тільки так воно і буде.
Він міг, ну, якби логічно, він, йому Господь давав розуміння. Люди не покаються, буде погано, буде бобо. І люди покаються, це, це, це відсунеться. От, по суті, як з пророком Іоною, коли він прийшов до ніневітян, так, це взагалі язичники, які були ворогами іудеїв, він прийшов і каже, не покайтесь, якби буде вам е, гаплик. Покаялися і якби нічого не сталося з ним. Господь простив ніневітян. Е, щось, напевно, подібне було і в ранній церкві. Тобто пророк – це не тільки той, хто, кому Господь міг відкрити майбутнє. Це не тільки в цьому пророцтво полягало, а ще й в тому, в свідченні, в свідченні істини. Але, звісно, ми розуміємо, що а, це служіння, воно було присутнє в ранній церкві, і воно було, ну, Дух Святий вибирав собі людей, через кого пророкувати. Тобто це не на всіх християн. Бачите, одні могли говорити іншими мовами, інші пророкували, інші могли тлумачити те, що пророкують е, перші. Тому що пророк, пророку відкривалося, але ну, були, були випадки, що не розуміли, про що. І якщо я не помиляюсь, у апостола Павла, здається, є така ж і повчання, що той, хто пророкує, не має пророкувати в, грома... ну, в церковному зібранні, якщо немає того, хто розтлумачить пророцтво, пояснить. Ну, такі цікаві. Тобто Дух Святий одним давав пророкувати, іншим розуміти пророцтво. От. Чому так? Ну, пояснити не можна. Ми можемо такими дійсно маленькими крупинками збирати, е, ну, певні, е, складати докупи певні явища, які були присутні в ранній церкві. Чому так? Чому воно закінчилося? Е, і що достеменно малось на увазі, інколи нам важко сказати, навіть з тими ж е, говорінням іншими мовами. Е, є певні теорії, так, як, ну, вже неодноразово ми з вами про це говорили, є певне розуміння, але сказати, що тільки так і не інакше, пояснення, що таке говоріння іншими мовами, ну, тут ми можемо просто, е, якби, ми можемо помилитися. Угу. От у нього, у цього Филипа, одного з семи дияконів, було чотири дочки дівиці, які пророкували. Можливо, і вони застерігали апостола Павла, тому що тут якраз іде все. Були там пророкували християни, так, в цьому, в, в Тирі. Потім от він зараз в Кесарії. І тим часом, як ми перебували в Кесарії, там багато днів, прийшов з Іудеї пророк на ім'я Агав. І, увійшовши до нас, узяв пояс Павла і, зв'язавши свої руки і ноги, сказав, так говорить Дух Святий, мужа, якому належить цей пояс, так зв'яжуть в Єрусалимі іудеї і видадуть у руки язичників. Отут уже безпосередньо пряма, пряме попередження про небезпеку. Але бачите, і апостолу Петру колись було сказано, що цього, пам'ятаєте, в Євангелії, що коли він був молодий, сам підперезувався, коли зістариться, то інший підпереже, його підпереже, що говорило про у, що в преклонних літах апостола Павла у, Петра ув'язнять. Те ж саме от схоже відбувається з апостолом Павлом. І отой, і другий були страчені в Римі. І от був пророк на ім'я Агав з Іудеї, який безпосередньо апостолу Павлу і присутнім сказав, що не просто не йди в Єрусалим, чи там тобі буде погано, а конкретно, що апостолу Павлу... Так, одну секунду, мені телефон задзвонив. Перепрошую. Так. Треба це. А, так от, тут уже безпосередньо апостол Павло говорить про небезпеку. Хоча і в нього є певне розуміння. І ми зараз побачимо. Коли ж ми почули це, тобто і Лука, Лука якби і від себе говорить, то і місцеві, і ми, тобто супутники апостола Павла, просили, щоб він не ходив до Єрусалима. Та Павло відповів: що ви робите, плач, плачучи і засмучуючи моє серце? Я не тільки хочу бути в'язнем, а готовий і померти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса. Коли ж ми не змогли умовити його, то заспокоїлися, сказавши: нехай здійсниться воля Господня. Тобто, а, виходить так, що апостол Павло, йому попереджають, ну, Агав, Агав сказав, що тебе там ув'язнять. Інші почали відмовляти апостола Павла, ну навіщо йти на небезпеку, коли конкретно Духом Святим тобі сказано, що тебе там ув'язнять. А апостол Павло каже, навіщо ви мене засмучите? Ну якби з однієї сторони е- їхні застереження і вмовляння теж е- апостол Павло людина. І їхні застереження, вмовляння теж можуть якби похитнути рішучість апостола Павла. Він каже, не треба. Не, ну, те ж саме, як в Ефесі. Я, мені треба в Єрусалим, але я знаю, що якщо я піду в Ефес, я можу, ну, моє серце дрогне, і я залишуся і не піду. Але в мене є ціль, я хочу в Єрусалим. І тут знову ж таки йому кажуть, може не підеш, ну тут небезпека, тебе, тобі вже сказано. Він каже, ну навіщо ви мене засмучуєте? Ну навіщо ви мене, ну якби в мене є ну, свій шлях, так? І я хочу ним пройти. А ви мене починаєте, ну, якби застерігати і вмовляти. Не треба цього робити. Я, і він, і апостол Павло знає, що він був свідком того, що християн в Єрусалимі не просто ув'язнювали, а страчували, як того ж архідіакона Стефана, первомученика. І він каже, я не тільки боюся ув'язненим бути, як от мені тільки що пророкував Агав, а я готовий, як Стефан, померти в Єрусалимі заради Господа Ісуса.
Ну і дійсно, коли вже не змогли вмовити його, то вже всі заспокоїлися, ну якби прийняли його волю, це його вибір. Сказавши, нехай здійсниться воля Господня. Після цих днів, приготувавшись, ми пішли до Єрусалима. З нами йшли й деякі учні з Кесарії, проводжаючи нас до одного давнього учня Мнасона з Кіпру, в якого можна було би нам зупинитися. Тобто ми бачимо, де б апостол Павло не був, буває таке, що хтось з його свити може навіть залишитися, а інші місцеві починають з ним ще, ну, якби подорожувати в певний час. Ну, от, по суті, як за Ісусом Христом теж було певне коло учнів, так, які постійно з ним подорожували, а були і ті е, іудеї, які з ним ходили-ходили, час від часу там, ну, е, розділяли якісь там його подорожі від одного міста до іншого, аби більше послухати його. А потім поверталися до своїх справ, будучи чомусь навченими, щось би, щось почерпнувши з повчань Ісуса Христа. Так само відбувалося і з апос-, тими учнями апостолів. Тобто хтось був постійно з ними, а хтось якби отак подорожував з Кесарії до Єрусалиму пройтися, потім повернутися до себе, але цей час розділити з апостолом Павлом, щоб подовше побути. Бачите, хтось вмовляв, ну, наприклад, ефесяни, так, вмовляли, щоб апостол Павло у них побув чим подовше, чи там інші в інших містах, а от хтось якби ну, він подорожує, то і я з ним поподорожую, якби, ну, була можливість, значить, у людей. Що ж, на сьогодні ми завершили цей уривок. Завтра ми вже будемо читати, дочитаємо двадцять першу главу, саме про те, як апостол Павло, що з ним станеться в Єрусалимі, тому що він якраз до Єрусалиму і дійшов. На цьому все. І прошу вас підтримати наш YouTube канал Віче, наш проект «Апостольські настанови», вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах. І обов'язково, хто не підписаний, підпишіться. Це важливо для алгоритмів YouTube, щоб YouTube зрозумів, що ці наші програми важливі і пропонував їх більше іншим глядачам. Також ви можете підтримати наш проект вашими вподобайками, а, ну це сказав, донатами або е, ставши постійним спонсором на YouTube, оформивши спонсорську підтримку. Там є декілька рівнів, є самий простенький, є вищі. Все, буду за все дуже вдячний. І м- дивлюсь, у нас питань немає. Сергій, вітання. Сергій і другому Сергію теж, і Валентині Касьянові вітання, і всім нашим глядачам. Тоді одразу перейдемо до молитви, тому що вже й пізна пора, щоб не затягувати ефір сьогоднішній. Дякувати Богу, він сьогодні відбувся. Що ж, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй.
Господи, пом'яни душі усіх безневинно загиблих від... А, ні, не ту відкрив молитву. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина та на битву, на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників наш, народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий та непорушний Твій мир утверди, допоможи подолати корупцію в державі нашій. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ і державу, прости їхні провини і день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя влада, царство і сила від Тебе, допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. На цьому все. Дякую за спільну молитву, за спільний ефір. Також ви, я думаю, бачили, що у нас відновилися трансляції богослужіння нашої парафії, от нашої громади. Так, уже не в тому храмі, в іншому, але тим не менше ми продовжуємо. Тому хто не має можливості відвідувати наживо храм, <laughs> вживу, то, звісно, це ніколи не замінить. Онлайн-трансляція ніколи не замінить живої присутності нашої в храмі і участі в таїнствах, але за неможливістю, звісно, ви можете долучатися до трансляції з нашого храму. Що ж, Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. І до зустрічі завтра. На все добре, до побачення. <clears throat>